Друзі, вітаю! Сьогодні у нас цікавий ніж від компанії Zero Tolerance. У мене взагалі, якщо ви помітили, на каналі, <clears throat> ну, багато є зараз <laughs> зетех. І я жартома почав оцим користуватися таким <laughs> власним винаходом. Я не знаю, можливо, я це міг і десь почути. Якби всесвіт Zero Tolerance. Якщо є там всесвіт Marvel, всесвіт ді сі у коміксах, я думаю, ви це розумієте, то є всесвіт Zero Tolerance, дуже багато моделей, дуже багато індексів, серій, там двохсота, трьохсота, чотирьохсота серія, п'ятсота, шестисота. От постійно знімаю буквально, буває день в день, і в мене багато зетех було, але паралельно з тим і інші бренди, так що біля двохсот <laughs> відео на каналі, так що не пишіть мені, що це огляди лише на одні ЗТ, друзі. Подивіться, є, до речі, в мене все на плейлістах на каналі, там окремо заточування, абразиви, там тести гостроти, це все окремі плейлісти, окремо огляди ножів і так далі. То подивіться от плейліст огляд ножів і подивитеся, скільки брендів я вже е, з вами розібрав разом. Брендів і їх, там, скажімо, конструктивів і моделей конкретних і так далі. Це, ну, вже, вже дуже немало роботи зроблено, скажімо, в тому сенсі. Так що ви зможете знайти дуже багато ножів, про які ви, ну, не бачили, не знали, не знали про їх існування. Або вам було цікаво, але ви хотіли подивитися огляд українською мовою, наприклад, у моєму, в моїй інтерпретації. Так от, так от, <laughs> два нуля сорок чотири, Zero Tolerance, тут сорок п'яточка стоїть. Це титановий фліпер, тобто спосіб відкривання через плавничок, замок Button lock, ось, з анодуванням, і плюс таке анодування ось тут на бонці стяжній. От такий двоколірний елемент, бо я якраз думку <laughs> почав і не закінчив. Нудисти, вони часто, там, наприклад, галтовані, може бути, наприклад, галтований або відпіскоструєний титан, і так же само, припустимо, там галтований клиночок. І воно виходить таке сіре з сірим. Бракує якихось там другого, третього кольору. І тут дуже гарно вони отак вдало в дизайні зробили кнопку і бонку анодували її в такий от колір. Не знаю, якийсь відтінок синього чи блакитного кольору. Теж цікаве рішення з головкою гвинта. Здається, що це, можливо, оце кнопка. Ні, це не кнопка, це головка гвинта. Ось з другого боку ось сам гвинт, банальний торкс. Тому розібрати і обслужити буде нескладно. Класична кліпса, яку вони дуже часто використовують, це кліпса глибокого носіння. Зручна, нічого їй не бракує абсолютно. Тобто одна із самих таких функціональних кліпс і вдалих. Ось, ну і сорок п'яточка на клинку. Теж класна сталь, яка стала, в принципі, продовженням і тридцятки, і тридцять п'ятки. Ось потихеньку, скажімо, компанія Crucible. Бо все, що починається з сі пі ем, <clears throat> все це сталі компанії Crucible, яка там зараз продається, шукають нових власників.
Ось, але це класна сталь, її ставлять дуже багато виробників на свої ножі, такого, скажімо, преміального дорогого сегменту. сорок п'ятка достатньо класна сталь. Я їх багато гострив, завжди, ну, немає оцих проблем, скажімо так, що вона якась пересушена, кришиться, або що вона швидко заминається. Ні, одна із самих збалансованих сталей. У мене є відео на каналі про сталі, і там є такий графік, де є самі різучі ножі, самі міцні різи, е, ножі і самі збалансовані ножі. Тобто я помилився, <laughs> не про сталі мова йде, а не ножі. Самі різучі сталі, але вони зате крихкі. Самі міцні сталі, але зате вони мало ріжуть, ну, відносно по тестах, і є збалансовані. То ось там оці всі сталі, які я називав, і ес тридцять, ес тридцять п'ять ві ен і ес сорок п'ять ві ен, вони там от посередині, коли в них там п'ять одиничок з десяти по міцності, п'ять одиничок з десяти по різучості. Тобто дуже збалансована гарна сталь і, ну, скажімо так, на... трапляється вона на ножах там вище середнього сегменту. Ну, одним словом, буде цікаво вам відео про сталі, ви в мене його знайдете на каналі. <clears throat> Давайте трошечки про е, замок Button Lock. Е, оце якби несподіванка. Чому? Тому що ті люди, які купували завжди е, е, ножі компанії Zero Tolerance, вони знали, що це якби така завжди висока якість, преміальні матеріали, але завжди запас по міцності. Ось. Ну і в Button Lock є така ем, репутація, що це недостатньо надійний ніж, який може там відкритися при якомусь додатковому там випадковому тиску, особливо якщо кнопка якби стирчить над поверхнею плашок. Тут зроблено добре. Тут, якщо ми продавимо е, кнопку в один рівень з плашками, то нічого не трапиться. Тобто для того, щоб ніж почав відкриватися, нам потрібно продавати глибше. Тобто це якби, ну, банально робиться, але добре, що тут так, тобто тут зроблено добре. Ем, краще, щоб був запобіжник в таких речах, особливо там, де стоять асісти, там, де стоять пружини, які викидають повністю. Бо асіст допомагає, а пружина є з повністю автоматичним викидом боковим. Там запобіжник взагалі must have, але буває так, що його туди не ставлять. Ось. А тут вроді ручне відкривання, нічого не підпружинено, нічого не штовхає клинок вперед, само по собі. Але все рівно добре зроблено, що кнопку треба продавити глибше, чим поверхня плашок. Ось, дуже добре. Але от я веду до того, що є репутація у Button Lock, що він там погано себе веде, якщо там от бити обухом, то, можливо, там складеться він і так далі. Ну, я не знаю, яку треба роботу, як потрібно от так от бити в щось, от маючи тут перешкоду, от так от бити, щоб ніж склався вам на пальці і вас травмував. Тобто це тест, я не сперечаюся в тому, що зміст тестів зрозуміти там можливості того чи іншого вузла, матеріалу, там, конструктиву. Але в реальних умовах оце биття там обухом, воно, воно не інформативне, ще раз кажу, для реальних умов. Тому що я не знаю, яким рухом, ну що ви будете робити, щоб вам ніж склався.
Таким чином ви будете робити, навантажуючи обух, щоб він вам почав складатися. Кнопка не витримала. <clears throat> Ідея button lock а дуже проста. Ось там є така частинка самого, кнопка сама. Вона має ось таку от пірамідальну форму, ну, круглу в перерізі. От таким трикутником, конусом таким заходить, от правильно конусом. Ми забираємо оцю кнопку, вивільняємо клинок, він може відкриватися, закриватися. Ми повертаємо, там є пружина, яка постійно виштовхує цю кнопку, цей плунжер виштовхує сюди. І із-за того, що форма оцього плунжера, вона така конічна, в принципі, видно, що на п'яті клинка є вибірка, і вона теж конічної форми. В принципі, цей плунжер, він постійно люфт, який міг би з часом з'являтися, буде вибирати. Бо пружина завжди виштовхує. Він буде вибирати, він буде проходити з часом все далі. Ну, через якісь десятки тисяч, а може сотні, а може мільйони відкривань, закривань. Ось, хоча <clears throat> є люди, які кажуть, що в їхній практиці це сталося швидше, там, через півроку, через рік з'явився люфт. <clears throat> Цілком може бути, бо ми ж говоримо зараз про сферичного коня у вакуумі. Я не знаю, про яку саме модель, про який саме матеріал, про яку саме компанію ви говорите. У Zero Tolerance, ну, особливих проблем з якістю ніколи не було, в них завжди хороша термічка, надійна, яку, якій можна довіряти. Тому, якщо кнопка круглої форми, <laughs> зразу дам такий лайфхак, бо ви знаєте, я звик, роблячи огляди на ножі, ділячись якимись своїми думками з приводу того, як цей ніж мені. Я люблю ще трошки ширше заглядати в ці історії. Кнопку можна просто провернути навколо осі. І якщо з якогось боку чи з двох боків стався якийсь з часом невеличка, ну, зносився метал, тобто він стерся один об другий, тобто плунжер об е, клинок загартований. Можна просто провернути там на кілька градусів кнопку, і в нас знову буде працювати замок без всяких люфтів. Не знаю, чи вам це корисно, те, що я зараз розповів, але для тих, хто розуміє і уявляє, як працює цей замок, можливо, це стане колись у пригоді. Хоча, ще раз кажу, ресурс замка може бути дуже різний. У мене в колекції є кілька ножів на Button lock і. От тут теж видно, як працює, я думаю, вам видно, ось як працює плунжер, як працює, працює сама кнопка. Ось, ніякого люфта, там вже, не знаю, два роки цьому ножу. Востід. <clears throat> Тут трошки інший конструктив, вони там по-інакшому називаються замочок. Він, по ідеї, такий же самий, але там трохи по-іншому зроблено, там вибірка в клинку, ну, інша, скажімо так, але це теж button lock. Ось, і ще один такий теж більш класичний button lock, ось теж на Востіді, це Ракун єнот. Ось, якщо вам цікаво цього єнотика подивитися, в мене є огляд на цей ніж, та зрештою є і на цей ніж, на Thunderbird. Є огляди на каналі. <clears throat> Можете зайти в плейліст огляди ножів і знайти там Всі оці приклади. То веду до того, що тут кнопка теж кругла, її, по ідеї, можна при розберете ножа, вам буде цікаво, чому з'явився люфт, просто проверніть на кілька градусів в будь-яку сторону, і ви його таким чином заберете. Але поки я не стикався з тим, щоб на якісних брендових ножах, а не на якихось там репліках, там бастардах, щоб ця проблема хоч раз у когось виникала. Якщо ж виникла, тепер ви будете знати отаку мою пораду з цього приводу. <clears throat> Провернути кнопку. Це не вийде з провертанням кнопки, якщо вона якоїсь іншої форми неправильної, так? Тобто вона якась багатокутна і так далі, овальна, ну тоді не вийде. Якщо кнопка круглої форми, то без проблем. Так, про кліпсу розказав, титановий, тут, до речі, полегшений всередині вибірки в титані. Хоча титан, ну, до речі, правильно говорити сплав титану, тому що це там якийсь цинк, алюміній, там ще щось входить. І сплави бувають різного класу, різної якості, різної зносостійкості, але очевидно, що ЗТ завжди преміальні використовує матеріали, тому тут сплав титану класний, який буде служити. Своєрідний такий от нудист, нема на ньому якихось фактур, патернів, насічок. Ось, все зроблено тут просто фасками. В руці лежить дуже добре. <clears throat> Колись я зняв відео на каналі про те, що там якийсь ніж там вбивця Багаута, і мені почали там розказувати, що о, ти там хайпуєш на назві, бо хочеш перегляди. Е, так, друзі, хочу переглядів. Е, чому хочу переглядів? Тому що монетизація <laughs> кожного мого відео, це так, щоб ви розуміли, я це вже говорив, можливо, хтось тільки зараз приєднався на канал. Щоб ви розуміли мотивацію, монетизація якогось відео, будь-якого з моїх чи інших моїх колег, які роблять огляди на ножі. В наших оцих реаліях, в наших переглядах, там одна, дві, три тисячі переглядів, це приблизно там одна, дві, три, п'ять, сім доларів. Ось, щоб ви розуміли. Тому, коли я там називаю там якось умовно якесь слово, яке провокує інтерес, то я із двох доларів можу заробити дві з половиною або три долара на монетизації Ютубу. Ось, тому давайте так один другого там не <laughs> шпен, не шпен, не, ну, одним словом, <laughs> не підколювати, от в тому сенсі, що е, можуть назви використовуватись інколи хайпові для роликів. Е, це підвищує певний інтерес, ось, і це охоплює більшу аудиторію. А суть моя в даному випадку – об'єднати довкола свого каналу, як і інші оглядачі це роблять, збільшити відсоток, наростити відсоток українського Ютуба ножового. Ось, і створити свою власну повістку дня. Хай нас там з боліт наші молодші брати, скажімо так, хай вони там тихенько дивляться через ві пі ен і мовчать, соплять у трубочку, бо ми їх не зможемо заборонити, вони зможуть це зробити через ві пі ен. Ось, але в нас є власна спільнота українська ножова, в нас є власна повістка, в нас є свої майстри, є свої події, які відбуваються. Ми можемо і повинні, скажімо так, жити у власному інформаційному просторі, а не їхньому. Ось, і тому ми всі це робимо заради, в першу чергу, цього. А там вже якісь колаборації, реклами, взаємні, там, не знаю, якісь стріми, ефіри і форми співпраці, це вже інша зовсім історія. Вони це роблять, ми це робимо, американські блогери це роблять. Нічого тут не нового не відбувається. <clears throat> Ще раз кажу, стоїть мова просто наростити аудиторію, а не перегляди як саму ціль. Тому я чому це все почав розказувати? Хочеться порівняти цим ножем цей ніж з багаутом. От як не крути, там багаут, він Benchmade. Це теж якесь окреме явище, і, можливо, цьому теж окреме якесь відео треба буде присвятити. Я тільки десь там порівняв вбивця багаута, взяв це слово в лапки, друзі, в лапки, тому що я це написав саркастично, знаючи, що всі спішать щось з чимось порівнювати, і от багаут став таким своєрідним еталоном. <clears throat> Ось. І <laughs> зразу хтось там мені написав, що а, це все дурня, ви знову щось порівнюєте з якимось багаутом, який, в принципі, не є там чимось особливим, і ви його перебільшуєте і так далі. Так, але це не мій вибір, друзі, що Багаут став таким е, популярним. От в мене в колекції немає поки що Benchmade Багаута. Я їх десятками гострив, розбирав, там шпалірував шайби м, і так далі. Тобто, ну, якби я тримав їх дуже багато в руках, в різних виконаннях, в лімітках там і так далі. Це чудовий ніж. Що йому бракує? Нічого. Якщо він вам не подобається, ви проходите мимо цього ножа, йдете, шукаєте щось інше. Шукаєте, не знаю, для себе Контего чи там щось інше. Нема проблем. <clears throat> Просто для ножової аудиторії в світі Багаут став явищем. От. Це не означає, що ви повинні з цим явищем погоджуватись, що воно явище. Ні, для вас може бути це не так. Але тим не менше, ніж став успішний, ніж став в чомусь еталонний і так далі. І от дивлюся зараз я на ту затеху, ось, і він просто по своїх абрисах, по своїй лінії, гармонії і пропорціях, він мені просто нагадує Багаут от в плані от своєї симетричної і пропорційної такої, скажімо так, ідеї. Тобто не замало клинка, не забагато, от не за товсте руків'я, не за вузьке, там, не за широкий клин, не за вузький. Тобто от оцей ніж, от якщо, наприклад, я нічого про нього не знаю, не знаю його ціни, нічого не знаю про нього. Просто я дивлюсь на нього ось так на картинці, він мені вже подобається. Тому що я багато що беру до уваги, коли обираю для себе ножі, там, собі в колекцію чи щось таке, якийсь там список бажаних там ножів собі там умовно в голові формую. Я дивлюся на абрис ножа, і тут він мені дуже подобається. Він справді класно зроблений, оцей абрис. Тобто всі лінії, от всі оці профілі, вони класні. Для мене. Цей ніж, до речі, можна буде придбати. Ось давайте покажу коробку. Ось нуль сорок чотири, Zero Tolerance Original, Titan. Ну, одним словом, ось так виглядає коробка. Зроблено, як завжди, все в Сполучених Штатах. Ось, ну, одним словом, цей ніж можна буде придбати. Я в описі до відео покладу вам, <clears throat> додам текстом посилання на телеграм-канал Гліба. Можете зайти туди, запитати його вартість цього ножа. Можливо, він вам такий же ніж привезе, можливо, ви сам домовитесь про якісь інші моделі. Одним словом, якщо вам цікаво, працюйте. Е, людина дуже е, Вміє, знає, має смак і порядна людина. Мені дуже подобається з ним працювати, тому що це я рекомендую вам особисто від себе, якщо вам, звісно, це цікаво, зайти, подивитись, поспілкуватися, ви зможете для себе знайти щось те, що вам буде цікаво, або домовитися, і він вам знайде. Ну, ось. Тому така от історія. Дивіться, ну класний ніж, от ще раз кажу, порівняв з Багаутом я його не випадково, це не значить, що Багаут для мене якийсь там ідеал і еталон, але він став еталоном для всієї ножової спільноти в світі, в якійсь мірі в своєму класі, в класі розмір і вага. Тобто еталон серед легких ножів, еталон серед там якихось там неважких ножів, невеликих ножів, там умовно там, не знаю, вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Ну і так далі. Тобто і в нього є багато своїх оцих плюсів, які от виходять з його там форми клина, руків'я і так далі. Отут значно більше м'яса, тобто багато зовсім інше. Тут титан, тут об'єм руків'я набагато вищий, тому тут можна таким руків'ям працювати довше. Ну, але очевидно, що там замок і загальна якби ідея, розміри ножа натякають нам на і ді сі. <laughs> Це не ніж для бушкрафту, це не ніж для аутдору, де вам доведеться там багато працювати по деревині, там, чи польова кухня. Взагалі складеними ножами можна працювати на кухні, тим більше, якщо це єдиний ваш ніж. Але потім це все, ви розумієте, треба чистити, промивати, продувати там стиснутим повітрям, інколи навіть розбирати, залежно від того, які субстанції потраплять у замок. Якщо це кров, там, жир і так далі, ну, таке собі мало приємного, тому, повірте, мені доводиться інколи розбирати ножі, обслуговувати їх, складені ножі, тобто. І трапляється така картина, коли ти розкриваєш ніж, розібравши його. Ну, те, що ти там бачиш, ти розумієш, що там уже живуть, не знаю, всі, всі культури, не знаю, всі мікроорганізми, там уже пеніцилін виріс. Ну, от. Бо ви знаєте, що пеніцилін – це антибіотик, його <clears throat> вирощують на грибах грибної культури. Взагалі дуже багато ліків вирощують нам з допомогою мікроорганізмів грибів. Ну ось, а ти відкриваєш цей ніж, і ти розумієш, що там уже пеніцилін пустив корені. І очевидно, що цей ніж треба повністю там промивати там і так далі. Ну, менше з тим, скажімо так, я не про гігієну, я про те, що <laughs> цей ніж, ну, він сам по собі розмірами, формою, замком натякає нам, що це буде ідеальний помічник для міста, це буде ідеальний помічник у кишені на щодень. Ось, з такою кліпсою, в таких от матеріалах якісних, з таким замочком фліпабельним. Просто можна, ну, не те, що можна, а я вважаю, буде гріх, якщо не, не фліпати цим ножем. Це просто гріх. <laughs> Бо Button lock, чудовий замок, чудовий замок, який там уже з вісімдесятих років його обожнюють компанії, які виготовляють автомати, типу там Протека і так далі. Але він гарно комбінується і ось з зручним відкриванням через фліпер, через фронтальний фліпер, ну, через шпеник і так далі. Чому би ні?
Класний ніж. От ще раз кажу, от ефект багаута, коли ти дивишся і ти розумієш, що він в профіль зроблений добре. Для заточування зручно, він тоненько зведений, він дуже тоненько, гарно зведений. Це буде різак. Тут я вже пальців наставляв, понаставляв на сатин. Оце недолік, до речі, сатину. Він красивіше виглядає, ніж галтовка, <laughs> але він залишає після себе пальці. Ось, але я думаю, ви це розумієте, тому що ваші ножі теж всі <laughs> заляпані вашими пальцями, якщо ви любите ці ножі, ними користуєтесь. Якщо вони лежать на поличці, то ви їх там ідеально протираєте серветками, і вони лежать ось дуже довго і так ніби нічого з ним, ніхто їх ніколи в руки не брав. Я, в мене інша трошки, скажімо так, філософія. Я вважаю, що ніж інструмент, аксесуар, помічник, там, товариш, не знаю, друг, що завгодно. Це штука, яка мені потрібна, якою я користуюся, яка мені приносить користь. Ось тому ножем я, ножами я загалом працюю. Тому і є в них і знос, і перезаточую їх, і ремонтую періодично, якщо там в цьому є якась потреба. Хоча ніж не повинен ламатись, тут нічого такого особливого немає. Можливо, там заміна якихось там, ем, може бути, там асист може лопнути, або пружинка на аксісі. Ну, це такий от дрібний ремонт, нічого особливого. Або там, не знаю, там відкрутився гвинт на кліпсі, один з гвинтів, ну і вона почала там хитатися. Знайшов гвинт, прикрутив. Ось такий от ремонт ножа, це я маю на увазі ось такі от речі. Красунчик, класний ножик. Подобається мені, що тут продумано все з глибиною заходу кнопки. Я завжди на це дивлюся, от, не знаю, можливо, це моє там занудство, от, але я про це розповідаю не раз. Для того, щоб ви теж на це, можливо, звертали увагу, коли ви там купуєте ножі, там, придивіться, як буде працювати Button lock, на якій він глибині працює. Тому що краще би він мав той запас, краще би він мав запобіжник, особливо якщо автоматичні і півавтоматичні версії. Ось, в ручних таких мануальних, скажімо, фолдерах це менш потрібно, але все рівно класно, коли це є. Кліпса тут перекидається для правші і для шульги. Нудист, красивий ножик. Дизайн, ось цей значок означає, що це дизайн когось із компанії, внутрішніх дизайнерів компанії Kai або компанії Zero Tolerance. Ось. Так що, ну, дизайн класний. Нічого нового в цьому світі вже не придумаєш, всі форми клинів вже були, всі форми руків вже були, всі фактури, все що завгодно, все було. Тільки от комбінація, кожен різ, ніж робить там трошки унікальнішим і чимось відрізняється в ту чи іншу сторону. І от ми тоді обираємо своїх улюбленців. Це класний ніж. <laughs> Мені особисто сподобався. Так що така от історія, друзі. Ось такий ніж. Ще раз кажу, нуль сорок чотири, ось така в нього два нуля сорок чотири, або якщо перше число не читаємо, першу цифру, то буде нуль сорок чотири.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю модель, чи це справжній Zero Tolerance в сенсі, ну як же Button lock, ну як же, це ж дуже такий замок, ну зовсім не брутальний, не антивандальний. <laughs> Напишіть, що думаєте з цього приводу про цей ніж, можливо, він у вас є у колекції. Ось це сучасний ніж, його можна придбати і використовувати його, тому що, а для чого ще ножі? Любуватись і працювати. <laughs> До зустрічі в коментарях.